Добрий день, Україна, дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, вівторок, Хозторг Харків. вісімдесят три коробочки напакували сьогодні. Зараз повеземо на пошти розвозити ваші замовлення, ваші посилочки сьогодні поїдуть. А, так що чекайте. А якщо від нас нічого не чекаєте і випадково потрапили на це відео, посилання на сайт в описі профілю або під цим відео, якщо вам цікаво, що ми кожен день відправляємо. А, також сьогодні буде далі відео. Палетку ми сьогодні відправляємо, і буде відео, як ми виїжджаємо з ящиками з вашими посилочками. Добрий день! Сьогодні ми відправляємо палету з формами для сирів. Такі от дуршлаки білі також під сири, пельменниці, вареничниці. Що у нас тут цікаві, такі дренажні килимки. Зараз все будемо запаковувати, може не влізти. Що не влізе, будемо думати, як краще довідправити. Або напівпалетка буде, якщо по об'єму дозволить, або місцями. Ось такий у нас єврик вийшов, метр двадцять на вісімдесят на максимальну висоту метр сімдесят і чотири ящички. Все готово, відправляємо. п'ятдесят одне місце Нова пошта, двадцять шість місць Укрпошта і шість місць це у нас Міст Експрес і Розетка. Час зараз шістнадцята тридцять, виїжджаємо, відвозимо ваші посилочки.